Вітаю постійних глядачів мого каналу, а також тих, хто випадково сюди потрапив чи кому скинули посилання, щоб вони подивились. Також вітаю тебе, Саша Ровний.
Здравствуйте.
Знаю, ти дивишся мої відео, хоч і кажеш своїм підлеглим, що в тебе на це немає часу.
40 минут.
У цьому відео ми поговоримо про ракетний обстріл Кривого Рогу, внаслідок якого загинуло молоде подружжя з півторарічним сином, та було зруйновано 9 квартир триповерхового будинку в Тернівському районі міста. До мене звернулись мешканці цього та сусідніх будинків та повідомили, що за півроку так і не дочекалися обіцяної допомоги від міста у відновленні зруйнованого житла.
Пусть верещать.
Ні, звісно, задля того, щоб мати право брехати, що хоч щось зроблено, з бюджету міста виділили крихти та відремонтували дах в будинку і трошки дали компенсації за вікна. Я не будівельник, тому оцінку ремонту даху давати не буду. Але знаючи, як усе в Кривому Розі роблять і скільки то коштує, чомусь не маю великого оптимізму на цей рахунок.
Чем хуже, тем лучше.
Так, стоп, а що сьогодні за день? Середа? А де ж друга частина відео про Сіньковського?
Или у вас нет вопросов?
Так, дійсно, сьогодні середа, але відео про полковника Сіньковського я вирішив перенести на п'ятницю чи на суботу. На то є дві причини. По-перше, перечитавши коментарі під попереднім відео, я зустрів досить багато хейту та образ. В першу чергу через відсутність документальних підтверджень того, що Вілкуляка мародер, а його шістки йому в цьому допомагають. Після цього я звернувся до своїх інформаторів, які зараз служать у 129-й бригаді ТРО в різних батальйонах, та попросив їх надати мені хоч якісь документальні докази того, що, наприклад, Вілкуляка за наші податки закупив тепловізори, передав їх своєму якомусь бородатому дружочку, а той їх списав, буцімто вони втрачені під час бойових завдань, а потім повернув цей товар назад Вілкуляці.
Это вот эта история.
Знаєте, що мені відповіли мої інформатори?
Я не знаю.
Нет? Здогадаєтесь? Ну це ж легко. Даю вам 5 секунд, після надаю відповідь сам. Людям страшно за своє життя та здоров'я. Адже якщо я опублікую тут будь-який папірець, Вілкуляка з легкістю зрозуміє, хто мав доступ до документів та вирахує мого інформатора, після чого, так само як в бою втратили квадрокоптер чи тепловізор, можуть втратити й людину. Адже, ну ви знаєте, Саша, підкажи, що там війна зробить?
Война все спишет.
Єдине, про що ми змогли домовитись з інформаторами, так це про те, що вони, за можливості, сфотографують усі документи та відправлять їх у хмарне сховище, а після війни ми візьмемо все та проаналізуємо і покажемо. Ну, або я можу прямо зараз виїхати за кордон, попросити політичний притулок в якійсь іншій державі і ні за що не переживаючи показати все, що маю. Але ж я не хочу цього робити, я хочу залишатись в Україні.
А ты смотри, орел какой.
Воно для коментаторів все виглядає дуже просто. Отак взяв і показав, розказав та назвав поіменно усіх бандитів. Але ж насправді мало хто розуміє, як філігранно я намагаюся розкрити правду та зробити це так, щоб ані інформаторів не розкрити, ані своє життя просто так не віддати.
Перш за все.
Думаю, що солдата на війні в окопі під обстрілами може зрозуміти лише інший солдат, а мене зможе зрозуміти інший журналіст чи блогер. Хоча Почекайте, наскільки мені відомо, у нас в Кривому Розі більше нема таких, як я. Усі інші або під кимось, або під Сашком Ровним.
Вот это правда.
Тому коментаторам, які пишуть образливі коментарі, я можу сказати лише одне. Шановні, у Ютубі вистачить місця для всіх. Я починав писати відео на камеру телефона. Переконаний, у вашому телефоні є камера. Тому спершу пройдіть мій шлях, досягніть більших результатів, ніж мої, і я залюбки буду слухати ваші поради, щоб покращити свої результати. Умовно, як я би слухав поради Стерненка, якби він мені щось радив, адже Стерненко досяг більшого, ніж я. А ви там в коментарях, ну, вам видніше, як краще зробити.
Четко.
Ну а зараз мене ненавидить Вілкуляка і робить дуже багато огидних вчинків в мій бік, про які я зараз не можу розповісти, бо знову ж таки викрию людей, які із середини його команди мені дають інформацію.
Давайте, а ви можете без прізвища?
А тепер ще й колишній бандит та за сумісництвом політична хвойда став мені ворогом та в колі своїх, як він думає, близьких людей обіцяв помститися за те, що я про нього розказав правду. Ще два слова про позитивні моменти розповім і повернемося до теми цього відео. Так от, на момент написання сценарію до цього відео випуск про Сіньковського подивилися 5200 глядачів. Із них лише 10% поставили лайки та лише 1% написав коментар. Мою роботу та ризики глядачі оцінили у 350 гривень, які мені задонатили. Усього було 3 донати на 200, 100 та 50 гривень, за що я дуже вдячний. Ну і найголовніше, на мій канал підписалося 64 нових підписника, та один відписався, бо я щось там про ЛГБТ говорив. Але менше з тим, на придбання нової камери ми з вами зібрали 300 гривень, і це дуже приємна новина. Залишилося ще 3-4 роки, і ми назбираємо потрібну суму, і якість моїх відео суттєво покращиться.
В онлайн режиме.
Все, тепер до ракетного удару. Почнемо спочатку. Рівно півроку тому, внаслідок ракетного удару рашистів, з якими яхшався Вілкул до того, як перевзувся, було частково зруйновано триповерховий будинок по вулиці Каштанова, 27 і пошкоджено кілька будинків, які знаходяться поруч. На жаль, через цей ганебний вчинок загинуло подружжя з півторарічною дитиною, які в той момент були вдома. Ця трагічна ситуація в черговий раз продемонструвала нам дві речі. Ми з вами нічого не зробили задля того, щоб прибрати з нашого міста рашистів, які задурювали нам голови і тягнули нас в це пекло.
Да.
І те, що ці жадібні до бюджетних грошей люди зараз нічого толком не роблять, щоб допомогти тим, хто постраждав від ракети їхніх дружочків.
И это для меня самое главное.
Так, ви можете зараз сказати, що Сашка в шапці через півтора місяця після трагедії оголосив, що за рахунок платників податків виділить по 20 тисяч доларів тим людям, чиє житло було зруйноване ракетою його товаришів із Москви.
Я вам про Россию ответил.
Але чи не здається вам, що цього замало?
Звісно, за 18-20 тисяч доларів в Кривому Розі можна придбати квартиру, навіть можна за 10 чи 15 знайти, а решту спробувати витратити на ремонт і придбання необхідної техніки. Але чи цього достатньо? Звісно, це риторичне запитання. Сума, яка мала виділятись на компенсацію, сягала 6,5 мільйонів гривень.
Только 8 миллионов.
При бюджеті міста цьогоріч 7,8 мільярдів гривень. Якщо порахувати, скільки крадуть на тендерах за місяць, щось мені підказує, що кожному мешканцю Кривого Рогу можна було б придбати нову квартиру. Але ж почекайте, в нас не будують нових будинків, тому про які нові квартири я говорю?
Так или нет?
При цьому мешканці інших квартир в напівзруйнованому домі нічого не отримали і, скоріш за все, не отримають. А будинок, за моєю інформацією, відновлюватись не буде. Що, якщо перекласти це на криворізьку мову, означає, що люди будуть жити в тому будинку, поки він повністю не зруйнується.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
Це, звісно, у випадку, якщо вілкули й надалі залишатимуться при владі в Кривому Розі. Звісно, продати квартиру в будинку, який напівзруйновано, досить проблематично. Тим паче за ринкову ціну. Тому все, що можна в даному випадку зробити, поспівчувати людям, які разом із нами живуть в місті, яке захопила та окупувала мафія Вілкуляк.
Не верещи.
Ну а стосовно усіх інших мешканців навколишніх будинків, які постраждали від уламків чи вибухової хвилі, то тут, як завжди, вілкуляки зробили дуже гарний хід з точки зору піару. Через територіальні центри соцзахисту постраждалим виплатили чи можуть ще виплатити компенсацію в розмірі від 1,5 до 2,5 тисяч гривень за одне вікно. Звісно, цих грошей не вистачить на те, щоб повернути вікнам нормальний стан. Але сказати, що вілкуляки відмовились допомагати, ми не можемо. Хоча знову можемо акцентувати увагу на те, що схеми, на яких заробляють вілкуляки, приносять їм щодня мільйони гривень чорної готівки.
5 миллионов.
Я вже про це розповідав раніше, але нагадаю. Приклад – маршрутки, які більш ніж наполовину в Кривому Розі незаконні та проблемні. По-перше, близькі до вілкуляк люди мають машини на маршрутах та заробляють з перевезень. По-друге, найняті вілкулякою чиновники обілечують перевізників, продаючи їм маршрути, які б мали видавати безкоштовно. Таким чином, щоденний заробіток з цієї теми сягає мільйона гривень.
Это все реально.
Додайте до цього мафи, а також відкати із різних гігантських підприємств, які забруднюють довколишнє середовище і платять чорний нал вілкуляці за те, щоб міський відділ охорони навколишнього середовища нічого не помічав. Чи ви думаєте, чому не працюють автономні станції моніторингу чистоти повітря? Через окупантів?
Конечно.
Так, через окупантів, але не тих, що прийшли війною, а тих, що окупували наше місто ще 13 років тому. У завершенні дам пораду, що робити людям, які стали жертвою рашистських обстрілів. Хоча ця порада підійде й усім іншим мешканцям нашого міста, навіть тим, хто через яму на дорозі зламав машину чи, не дай Боже, кістки собі зламав.
Зробили Помилку.
Перш за все, ви маєте зрозуміти, що вілкуляки підтирають сраку законами України лише через те, що більшість з нас ці закони не знає і не користується ними. Але якщо методично йти за буквою закону, а тим паче, якщо так будуть робити всі, виходу у вілкуляк не буде, окрім як виконувати норми законодавства.
Обов'язково до виконання.
Спершу треба зробити експертну оцінку завданих збитків. Тут байдуже, хто зробить цю оцінку – державний орган чи приватний. Якщо приватним скористаєтесь, то збережіть чек про оплату цих послуг.
Они, я уверен, понимают.
Після того, як оцінка зроблена, треба звернутися до органів місцевого самоуправління з заявою на відшкодування завданих збитків, підкріпивши це експертизою. Якщо за якоїсь причини чиновники або відмовляються, або тягнуть кота за хвоста, а ремонт виконати необхідно зараз, то ви можете, звісно, це зробити самостійно, за власний чи кредитний кошт. Але обов'язково треба зберігати квитанції та чеки.
Всі все зрозуміли, всі все зрозуміли.
Якщо ви заможна людина і вам не шкода грошей, чеки можна викинути і взагалі я не розумію, чого ви досі дивитесь це відео. Приходьте в п'ятницю, коли про 129-ту бригаду ТРО розповідатиму.
Ну так чи не так?
Якщо грошей у вас не так вже й багато, наступним кроком для вас буде позов до суду. Судовий збір буде від 500 гривень, але якщо ви витратили 10 тисяч на заміну вікон, то 500 гривень не такі вже й великі гроші. Якщо у вас є знайомий юрист, зверніться до нього по допомогу у складенні позовної заяви. Якщо немає, можна нагуглити безкоштовні такі послуги. Наприклад, правовий центр «Гарант» колись надавав безкоштовні консультації, або навіть за невеликі гроші там вам можуть допомогти юридично вірно створити позов до суду. Хлопці і дівчата з «Гаранту» знають свою справу на відмінно. Так, це займе деякий час, але врешті-решт шанс отримати компенсацію досить значний. Я би сказав 95%, якщо ви все вірно зробите. Як результат, вам із бюджета по рішенню суду компенсують ваші збитки. Це обов'язково треба робити, адже гроші вілкуляки все одно вкрадуть. А так, ви хоча б маленьку компенсацію зможете отримати за свої збитки і за те, що Саша надягав колорадську ленточку, тягав, співав «Катюшу», тягав сюди безсмертні полки.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Звісно, більшість людей не будуть йти цим шляхом, бо не знають, як і що робити, або просто ліньки заморочуватись із цим всім.
Наши люди мудрые.
Це, звісно, на руку корупціонерам-вілкулякам, бо чим менше податків будуть використані раціонально та правильно, чим менше користі отримає місто та його мешканці, тим більше залишиться на дерибан клятим перевзутим рашистам-вілкулякам.
Все крали.
Ну а на цьому поки що все. Зараз, поки я продовжую підготовку сюжету про полковника Сіньковського, ви можете повернутись до того попереднього відео і поставити йому лайк, якщо в перший раз чомусь пропустили цей момент. Ще раз хочу нагадати, що це мій особистий блог, в якому я ділюсь своїми думками, а також інформацією, яку хочуть приховати злодії. Але роблю я це у доступний мені спосіб та формат. Якщо у вас є пропозиції чи ідеї, як зробити краще, Пишіть у коментарі. Звісно, не забувайте підписуватись та поширювати відео, адже чим більше під відео переглядів та чим більше на цьому каналі підписників, тим сильніше горить срака у гауляйтера Саші. Да, Сашко?
Да.
Якщо бажаєте підтримати цей канал фінансово, то посилання на картки ПриватБанку чи Монобанку ви знайдете у описі під цим відео. Також можна підписатись на Патреон чи стати спонсором цього каналу на Ютубі. Завдяки спонсорам щомісяця цей канал заробляє 2000 гривень. Для глядачів з інших країн є змога підтримати канал за допомогою PayPal чи Payoneer. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте! А вілкуляку на гілляку повісити за сраку та бити скотиняку. Скотиняку, я сказав скотиняку, пробачте. Нічого спільного з Ляшком не маю.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
А все остальное такое, такое, то такое, все остальное такое, такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, то такое.
Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.